Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас на каналі рецепт смачної соковитої курочки на солі з хрумкою скоринкою. Для початку підготуємо духмяну олію, якою будемо змащувати нашу курку. Для цього у невеликій чаші змішаємо оливкову олію, свіжомолотий перець та розмарин. Також додамо декілька зубчиків часнику, а також гострий перчик, щоб додати пікантності. Ось такою запашною та пікантною намазкою я буду змащувати нашу курку. Переходимо до підготовки нашої курочки. Я візьму курку середнього розміру та розріжу її навпіл по грудині. Подивіться, ось таким чином. Також нам знадобиться кілограм крупної солі, яку потрібно висипати на деко та рівномірно розподілити. Далі беремо нашу підготовлену курочку та щільно вкладаємо на сіль. Беремо до рук нашу запашну олію та ретельно та рясно змащуємо курочку. Ви ось тільки подивіться, яка краса в нас вийшла. До речі, курку солити не треба, вона вбере з себе сіль, скільки їй потрібно. Далі нашу страву відправляємо в духовку. В налаштуваннях виставляємо приблизно двісті градусів, режим верх-низ та приблизно година часу. Минула година часу і ми дістаємо нашу страву.
Ви тільки подивіться, яка смакота в нас вийшла. Вона всередині ніжна та соковита, а зверху золотава та хрустка. Ми обожнюємо цей рецепт всією родиною, тому я дуже рекомендую. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підпишіться на канал. А зараз всім смачного та па-па!